Так, добрий день. Сьогодні тема розмови – привабливість зла. Чому люди спрямовані на зло? Чому ви люди вибирають зло? Що м, такого є в злі, що їх е, е, приваблює? Ну, ось потрібно спочатку визначити, що таке зло, і нам потрібно відрізнити, що є зло, а що є просто, коли в якоїсь ситуації ми щось вважаємо поганим. Тобто спочатку ми маємо відрізнити зло від того, що є шкодою, і те, що є просто поганим в певній ситуації. Тобто я хочу сказати, що коли я буду говорити про зло, то тут йдеться про зло, яке ми розуміємо як зло, незалежно від обставин. Тобто зло в будь-якому випадку воно все одно зло. А ось коли ми говоримо щось погане для мене, то це в одну, з одної точки зору може бути для одної людини поганим, а для іншої людини може бути добрим. Тому коли ми а, говоримо погано чи добре, то ми це ми оцінюємо, оцінюємо з точки зору свого погляду. А коли йдеться про зло, то зло не залежить від наших суб'єктивних оцінок. Воно зло, тому що воно зло в будь-якому випадку. І ось тут потрібно нам визначити зло від того, що погано. Також ми маємо відрізнити зло від шкоди, тому що те, що для мене є шкодою, не обов'язково буде злом. Тому що будь-яка шкода для мене може бути в майбутньому не піти на користь, допомогти мене, може спрямувати на щось. Шкода – це просто оцінка певної ситуації з певної точки зору, що чогось тут не вистачає, щось, щось мене заважає, щось я іншого щось хочу. Ось тому я говорю, що це шкода. А якщо я змінюю свою позицію, то може бути і це і не шкода зовсім. А може з погляду іншої людини, то це навпаки, це якась там перевага, це щось добро, а не якась шкода. І ось тут нам потрібно спочатку визначити, що ми вважаємо злом. Коли ми спілкуємося, ми так чи інакше шкодимо один одному, тому що є суперечність в наших інтересах. Коли а, одна людина щось а, отримує, то інша людина щось втрачає. Наприклад, як якщо вступив в університет, то я зайняв чиєсь місце, і хтось не поступив в університет. І я йому пошкодив. Я не хотів цього робити, а це шкода. Ну це не зло, це не означає, що я спрямований був на, був на зло. Тобто, коли я думаю, що зло, воно існує завжди в дії. Тобто, якщо йдеться про якісь природні катаклізми, це просто природні катаклізми. Це, ми їх не оцінюємо як добро, як і зло. Ми оцінюємо як небезпеку, як якийсь виклик, але не як зло. А зло, коли ми зустрічаємо волю, іншу волю, яка цілеспрямована Намагається шкодити. Ну не будь-яку шкода буде злом, а тільки така, яка походить з такого самовизначення волі, яка передбачає відмову права на існування іншого. От, наприклад, якщо я поступив в університет і зайняв чиєсь інше місце, но я не виходжу з того, що інша людина не має права вчитися. Просто так вийшло, тому що у нас інтереси конфліктують, ми боремося за, на конкурсі за одне і те ж місце. А якщо б я вважав, що, от, наприклад, певні люди такої раси, такої національності, такої, такої сексуальної орієнтації не мають права вчитися, і тому я їм заважаю е, поступити в університет, от тут я творю зло. Тобто е, зло виникає тільки тоді, коли є самовизначення е, відмови від права на існування інших. І на підставі такого самовизначення вже діється конкретна шкода. Таким чином, я вважаю, що зло, воно існує не в мене, не в реальності, не в світі, не в Богі, а в вчинку людини, в вчинку будь-якої істоти, яка має свободу волі, яка вільно самовизначається. І от тут виникає питання, а що є привабливим, що е, спонукає людину діяти зло? От я тут просто спочатку розгляну, як, як от будь-яка дія зла відбувається. Тобто, що ми маємо? Є суб'єкт, який я, от моє его, я сам, моя свідомість, є інтенція, тобто спрямованість діяти зло, і є певний результат, що я хочу отримати. Тобто, якщо людина вважає, що зло приваблює через інтенцію, тому що їй сподобається ось створювати зло, діяти зло, то це маньяк, це вже така психопатологія, це зустрічається рідко. Но маньяки бувають, яких, тобто такі маньяки, яких приваблює сам процес, там знущання, там вбивства, щось таке.
Мгм. Мгм.
А люди здебільшого спрямовані на зло через результат. Вони хочуть чогось отримати. Отримати, щоб а, якусь користь, якусь перевагу, самозадоволення якесь. А, ну, їм щось потрібно, ну, тобто, ну, потрібно щось отримати. Ось. І таким чином виходить, що люди вчиняють зло в конкретній ситуації, і це локальне зло. Тобто воно пов'язано з конкретною мотивацією щось отримати для себе, для свого его. Тобто позиція, ну, найпоширеніша для зла – це егоїзм. Але не завжди так. Тобто це тільки перша сходинка На шляху до зла. А перше, коли ми просто мотивовані якоюсь ситуацією. Друга сходинка, коли людина а, керується якимсь правилом, принципом, а, що створить зло, цей принцип дуже часто суперечить а, уявленню про себе, ну, совісті. Будь-який вчинок обов'язково призводить до зміни особистості, тобто особистість змінюється через те, що вона вчиняє. І ось така зміна особистості призводить до такого відчуття себе а, через а, дію зла, що вона починає, ну, пишатися собою, відчувати себе крутішою, сильнішою, важливішою. Ну, я можу, наприклад, так от привести. Ось коли була Друга чеченська війна, то там чеченці створили якийсь теракт. Тобто спочатку чеченські терористи захопили два літака з пасажирських, їх збили разом з пасажирами, а потім вони захопили школу в Беслані і цю школу розстріляли разом з дітьми. І ось е, подивимося з точки зору, наприклад, Путіна. Тобто він е, створює зло тим, що він е, дозволив збити спочатку літаки з пасажирами, потім школу розстріляти. А, але ж він може сказати себе, що а, якщо я створив зло, я зупинив тероризм. А якщо я зупинив тероризм, я такий крутий, що я можу а, жертвувати людьми заради майбутнього. І таким чином він перетворює конкретне злодіяння в конкретній ситуації в регулюючий принцип. Тобто він не просто надав наказ там розстріляти школу чи там збити літаки, а він відчуває себе крутим, що він може творити зло, і це показує значущість. Він може жертвувати людьми за якусь мету, яку він сам визначає, на що він сам спрямований. Ну, спочатку мета була, щоб зупинити тероризм, а потім мета була, щоб зміцнити його владу. А потім, щоб поширити цю владу на інші країни і захопити інші країни. І таким чином, чим більше ти е, вбиваєш людей, тим ти крутіше себе відчуваєш, тому що вбивство стає таким е, регулюючим принципом. І таким чином виходить так, що зміна відчуття себе дає нове почуття. І ось ці почуття і створять мотивацію творити зло далі. От привабливість зла пов'язана з тим, що ти відчуваєш, як ти змінюєш себе, перебудовуєш себе і відчуваєш себе іншою людиною, важливішою, там, крутішою, там, значущою, сильнішою. Ось це такий перший крок. Але якщо ти відчуваєш це на Тим, що ти створив новий регулюючий принцип, тобі потрібно, щоб цей принцип був принципом реальності, в якій ти живеш. Тобі потрібно, щоб він став е, універсальним принципом. От е, старіша реальність, е, вона передбачає, що це для людей це неприйнятно. Твоя поведінка, твій регулюючий принцип. Тобі потрібно перетворити картину світу і відчуття реальності так, щоб цей принцип був природним, необхідним для всіх. Починається вибудовуватися нове сприйняття реальності. Як це виходить? Тобто спочатку змінюється картина світу. Картина світу – це принципи, за якими ми сприймаємо реальність, які визначають, що е, ймовірно, а що не ймовірно в нашому світі. Тобто вона розподіляє. Далі е, картина світу надає нам почуття життя. Тобто вона не, я не просто сприймаю ймовірність подій, а я сприймаю, що це природно, це пов'язано з е, тим, як я тут маю своє місце в цій картині світу, я відчуваю свою важливість, відчуваю, що пов'язано з моєю важливістю в цьому світі. Завдяки цьому я поважаю себе, я пишаюся собою в такій картині світу, я вже не можу від неї відмовитися. Тобто виникає якась пов'язаність з цією картиною світу на рівні відчуття своєї особистості, відчуття життя. І от коли картина світу пов'язується з відчуттям життя, з відчуттям своєї особистості, з відчуттям своєї значущості, то ця картина світу стає реальністю, реальністю для людини, тому що людина вже не відрізняє справжній світ і ту сприйняття світу через свою картину світу, в якої вона відчуває себе природною. І от це і є перехід від перебудування своєї особистості в певну реальність, яка адекватна новій особистості людини, яка вибрала зло. І ось в цій картині світу це зло стає принципом реальності, природним, необхідним в цій реальності. І щоб підтвердити це, там вже можуть створюватися певні ідеології, певні концепції, наприклад, там концепції там якісь дуалізму, що там на зло навколо нас, якийсь політичний дуалізм, там типу нацизму, большевизму, там імперіалізму російського, там, наприклад, там російського некроімперіалізму. Це просто різні варіанти е, сприйняття світу, е, в якому це зло, яке я створюю, виправдано, і регулюючий принцип створення зла, який підтримує відчуття важливості, значущості себе, він стає природним для цієї картини світу. І таким чином виходить, що привабливість зла мотивована не тільки тим, що людина відчуває себе по-новому, а й тим, що вона реальність відчуває по-новому. І ця реальність фіксується в певній ідеології, в певному світогляді. І ось прикладом такого світогляду може бути і нацизм, і большевизм. І от зараз, як ми бачимо, це російський некроімперіалізм. І привабливість може бути в тому, що людину втягують в цю реальність. Тобто людина відчуває, що вона, якщо погоджується на такі принципи, регулюючі принципи цієї реальності, то вона займає там певне місце. І вона відчуває свою важливість в цьому. І я думаю, що через це вже люди, інші люди починають е, втягуватися в ту реальність, коли вони її зустрічають через когось. Ну, наприклад, ось, а, а, коли був суд над Бхагавад-гітою, якщо суд би визнав, що Бхагавад-гіта екстремістська книга, то а, за, заборонили би всіх вайшнавів. Інша сторона, яка постійно намагалася заперечити існування Бхагавад-гіти, виходила з концепції, що не може бути альтернативних ідеологічних течій, і що ці ідеологічні течії е, шкідливі для Росії, яка має будуватися як, як одна тоталітарна країна. Тобто має бути одна ідеологія, одна, один центр влади, і таким чином Росія може протистояти злу навколо неї. І якщо є якісь вайшнави, які розхитують от структуру цієї імперії своєю ідеологією, то їх потрібно заперечити. І ось вайшнави відчували таку ворожу картину світу, відчували, що картина світу містить в себе зло, але це зло привабливе. Тобто, хоч вони і були проти такої, такої інтерпретації, але вони відчували привабливість, коли от є одна е, ідеологічна структура, одна ідеологічна ієрархія. І ось е, я бачу, що? Я бачу, що зараз багато вайшнавів, вони прийняли цю картину і е, зайняли радикальнішу позицію, ніж та, що була у тих, хто їх переслідував. Тобто е, в той час вони боролися за своє існування, а коли вже Бхагавад-гіту визнали не екстремістською, вони стали відчувати якусь небезпеку, то навпаки вони стали погоджуватися з цією картиною світу. І ось ми бачимо, що не тільки пересічені вайшнави, ну, наприклад, і якісь такі авторитети, духовні авторитети, ну, наприклад, ось як там Саньясі Енвер Ізмайлов, він духовний авторитет серед вайшнавів, він приймає цю картину світу, що м, Має бути одна імперія з одним центром, з одною ідеологією, яка буде керувати всіми. І ця ідеологія, вона невідворотно приведе до репресії. Але він з цим погоджується, тому що він відчуває привабливість. От тут виникає питання, що його приваблює тут? Я думаю, що це приваблює вже не конкретно а, от результат якогось злого вчинку. Ну, тому що якщо саньясі, він відмовився від якоїсь конкретної користі, тобто його там грошами, там якимось там, е, вже там не приваблюєш. Його приваблює саме сприйняття реальності, де вона цілісна, де вона структурована, так централізована, де Росія має бути імперією, і через це має якась така от монополія, духовна монополія. Він хоче мати духовну монополію, він просто був не згодний тим, що монополія у інших, а не у нього. А якщо він буде как би намагатися сам е- пропагандувати таку концепцію, то він намагається, що ця ідеологія буде йти від нього, і він буде е, значущим в цьому. І ось я думаю, що виходить так, що є такий рівень привабливості, коли люди просто стикаються з такою ворожою картиною світу, і вона їх приваблює через те, що е, виникає спокуса погодитися з цією картиною світу. Якщо ти погодився, ти займаєш всередині неї певне місце. От це дуже схоже на сатанізм, тому що, наприклад, от людина знає, що сатанізм – це якась а, дуже небезпечна, духовно небезпечна а, ідеологія, але у нього виникає така спокуса, що якщо він, він прийме сатанізм, то всередині сатанізму він займе певне місце, яка всередині той картини світу буде надавати йому певну значущість вище, ніж значущість інших. І це приваблює людей. І тому люди погоджуються з таким сатанізмом, сатаністською картиною світу. І ось е, те, що ми зустрічаємо я зараз як російський некроімперіалізм, це теж різновид е, сатанізму, тому що він передбачає, що все, що пов'язане з цивілізацією, е, визнається як зло. А коли добро визнається як, як зло, це сатанізм, звичайно. І він мотивує людей е, протистояти злу. І коли вони погоджуються з цим, вони відчувають свою значущість. Ось е, тут йдеться про те, що приваблювати може бути які конкретні феномени в картині світу, а може приваблювати сама картина світу як ціле.
І ось тут потрібно зараз, я думаю, я от, думаю, що потрібно розібратися, як може картина світу приваблювати, якщо не приваблює конкретний феномен, там гроші, влада, щось інше. Я ось думаю, що потрібно розібратися на прикладі комунізму, щоб було зрозуміліше. Що приваблювало людей погодитися з комуністичною ідеологією, яка пропагандувала ідею комунізму, де всі будуть рівні, всі буде братерство, не буде експлуатації. Якщо кожну конкретну людину це не зацікавлювало якось матеріально. Тобто люди за ідею, не за якийсь матеріальний результат, а за певну ідею приймали. Одночасно ця концепція комунізму передбачала репресії. От якщо ми нав'язуємо таку концепцію, де не існує експлуатація, де всі е, рівні, то значить ми відмовляємося від якихось природних стосунків між людьми, які керували суспільство, які давали змогу суспільству нормально працювати. А якщо так, то виходить, що є якийсь орган, який е, замість таких природних механізмів регулювання суспільством починає встановлювати свою монополію і на владу. І ось з необхідністю виходила диктатура з ідеї комунізму. Якщо ви о, заперечуєте існування нормальних економічних відносин, значить, ви самі керуєте цими відносинами. Якщо ви визнаєте всіх рівними, значить, ви самі слідкуєте, щоб всі, е, щоб кожна людина не мала більше прав, ніж інша. Тобто це передбачає диктатуру. З одного боку, комунізм передбачав диктатуру, а з іншого боку, він приваблював людей ідеями. Не грошима, не якимось там вигодою, не статусом, а саме ідеями. Маса людей підтримували через ідею. Тут виникає такий механізм, що ти погоджуєшся на якусь реальність, де е, заперечуються нормальні стосунки між людьми, де заперечується природне існування, замість того, що там є якась приваблива ідея. Ось я думаю, можна сказати так, що є привабливість е, певної е, демонічної реальності через те, що в кожній демонічній реальності є якась ідея, яка для конкретної людини приваблива. Наприклад, там равенство, братерство ось в комунізмі. Або щоб втілити цю ідею, потрібно відмовити в праві на існування інших. Тому що якщо у людей вже є природні стосунки, наприклад, економічні стосунки, соціальні стосунки, які заперечує комунізм, то значить Потрібно визнати, що вони не мають права на існування. Люди, які хочуть е, дотримуватися таких стосунків, вони не мають права на існування. І ось тут виникає вибір, що людина погоджується з певною демонічною реальністю, і одночасно вона відмовляє в праві на існування всіх, хто не погоджується з цією реальністю. Но в цій реальності вона завжди знаходить щось таке привабливе, що дає їй змогу поважати себе. Оскільки вона відчуває себе прихильником цих ідей, то як прихильник вона має свою важливість. Наприклад, я там борюся за комунізм. Я важлива людина, тому що я борюся за комунізм. Я там створюю нове майбутнє. Я дуже-дуже важлива. А це передбачає, що я відмовляю в праві на існування всіх, хто має нормальні стосунки між собою, наприклад, економічні стосунки. Я говорю, що вони всі експлуататори, і їх потрібно знищити. І ось те ж саме ми бачимо в позиції Енвера Ізмайлова. Він теж е, бачить якусь привабливість ідеї третього шляху Росії, то, що там все має бути там творч, що особистість має творчо розкриватися. Ну, те ж саме говорили комуністи. Я там не бачу принципової різниці, як комуністи обіцяли розвиток особистості, як там Енвер Ізмайлов обіцяє певний розвиток особистості. Але це е, набувається не на підставі пев, та, певної комуністичної ідеї, там підставі там, боротьби з експлуататорами, а на підставі визнання, що має бути один імперський центр, який буде контролювати, який буде нав'язувати такі стосунки, де всі будуть е, обов'язково розвиватися. Ну це суперечить е, образу життя е, простих людей. Тобто є е, різні люди, різні народи, які хочуть жити своїм життям, і їм не потрібна ця імперія. Тобто, щоб визнати таку імперію, яка забезпечує розвиток особистості, як хоче Енвер Ізмайлов, потрібно заперечити право на свою самоідентифікацію, право на свій образ життя, який вже є у людей. І от ось так виникає такий конфлікт, що як тільки людина погоджується на цю реальність, вона заперечує право існування інших. А погоджується через те, що вона бачить в ній якусь привабливу ідею, яка дає їй змогу відчувати свою важливість, тому що вона прихильник цієї ідеї. Якщо вона вважає, що вона має якусь місію відтворювати цю ідею в реальності, вона тим самим заперечує право інших людей на існування, тому що сам факт, що вони існують, вже скасовує їх її значущість, відчувати свою особисту значущість. І ось в цьому, в цьому проблема. Ну, ось так, я думаю.